дев'ятого листопада – День української писемності і мови. Саме тому читачі Великокрушлинецької бібліотеки вирішили провести віршований флешмоб.
Мова наша мова, мова кольорова.
В ній роса травнева, тиша вечорова.
Мова наша мова, літ минулих повість.
Вічно юна мудрість, сила наша совість.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця.
Грішнику спокута, спраглому криниця.
А для мене, мово, ти як синє море,
у якому тоне печаль і горе.
Мова наша мова, пісня стоголоса.
Нею мріють весни, нею плаче осінь.
Нею марять зими, нею кличе літо.
Я без тебе, мово, без зерна полова.
Соняшник без сонця, без птахів діброва.
Як вогонь у серці, я несу майбутнє.
Незгасиму мову, слово незабутнє.
Плекаймо українську мову!